В той час, коли ми переживаємо тяжкі часи війни в нашій країні, церква продовжує будуватися, люди приходять до церкви, приходять нові виклики, які потребують спілкування, навчання, консультування. І ми дякуємо Богові, що в нас є цей духовний центр, ця канцелярія.
Дах офісу канцелярії Волинського обласного об'єднання потребує заміни, оскільки зроблений дуже давно.
Цей дах чи ця криша, як ми говоримо, вона накрита оцинкованою бляхою. І вже, на жаль, вона починає ржавіти. І, відповідно, той ремонт, який вже зроблений в канцелярії, якщо буде протікати дах, він буде руйнуватися. І тому нам треба терміново було вирішувати, що робити далі. В нас іншого варіанту нема, як перекрити цей дах.
Піднявшись наверх цього даху, ми зрозуміли про те, що піднявши стіни, у нас тут вийде два гарних класи.
Нам треба перекрити цей дах, і є можливість там на третьому поверсі мати дві великих кімнати, дві аудиторії, в яких ми будемо збиратися для того, щоб там можна було проводити навчання із пресвітерами, із дияконами. Як дасть Бог життя, буде продовження вже із вересня місяця цього року нового набору на диригентських курсах.
Цю площу ми хочемо помістити два гарних класи. Один буде більший, другий буде менший. Більший клас буде приблизно вміщати п'ятдесят-шістдесят людей, менший клас приблизно буде вміщати тридцять-сорок людей. В цьому приміщенні третього поверха, якого ми плануємо зробити, ми хочемо також зробити санвузли і хочемо зробити кімнату-бібліотеку. За допомогою наших братів, сестер, наших церков ми деякий матеріал купили.
Ми звертаємося до всіх, хто може допомогти нам в реконструкції цього приміщення, підключитись до цієї справи.
І ми хотіли би звернутися до людей, яких серце розположено для розвитку нашого братерства, наших церков, щоб ви фінансово підтримали цю справу. Ця, ця справа, вона не тільки наповнить недостачу святих, але і через цю справу ми віримо, що прославиться ім'я нашого Господа Ісуса Христа.